Дорогі браття і сестри, євангельське читання дають нам привід говорити про буття діавола, про руйнівну, смертоносну діавольську силу. І життя наше нинішнє настійливо вимагає, щоб всі ми дуже уважно поставились до цієї теми. Бо незнання наше або сором'язливе замовчування, або навіть і заперечення буття цієї страшної сили робить нас перед нею зовсім обезброєними, і вона може ввести нас, як овець, на заколення для загибелі. Ми часто перестаємо розуміти, де світло, а де темрява, де життя, а де смерть. Найбільшою перемогою злої сили, без сумніву, слід визнати те, що багатьом поколінням людей вона прищепляла думку, що начебто діавола зовсім не існує. З певного часу, коли через нашу безтурботність і духовний сон ми позбулись покрова Божої благодаті, діавол постає перед нами в усьому своєму злобному вигляді. Він виступає як відчутна дієва сила і сила люта. Господь застерігає всіх нас, хто живе на землі і вірує Слову Його, і закликає до пильності, коли говорить: «Я бачив сатану, що він, як блискавка, впав з неба». А в іншому місці Священного Писання про дьявола говориться: «І не знайшлося йому місця на небі, І в страшній люті зійшов він на землю, щоб ходити по ній, жити на ній і рикати, як лев, шукаючи кого б поглинути. І став губитель діавол князем світу цього, а разом з ним оселились і панують на землі нечисленні полчища його поплічників, злих духів. Найперший гіркий досвід діавольської влади випробували на собі наші праотці, родоначальники Адам і Єва. Старанням діавола вони пізнали солодкість гріха і відчули гіркоту смерті. Його головним завданням була, є і буде боротьба з Богом за душі людей, а місце битви – серце людське. Все відбувається в серці, і в ньому вміщується і безодня пекла, і іскра віри. Нам з вами слід пильно вдивлятися в усе, що відбувається з нами і навколо нас. Потрібно знати своє серце, тому що незнання не виправдовує нас у день страшного суду, який невідворотно наближається до землі. Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготований діаволу і ангелам його, скаже Син людський тим, хто не знав, що він на землі існує. А прикладів насильства бісівської сили над людьми у священному Писанні багато. Це і євангельський образ жінки, що була 18 років згорбленою від діавола, це і двоє одержимих, що жили в гробах, у могильних склепах. Вони розривали страшною бісівською силою куті ланцюги, якими намагались їх зв'язати. Це і біснуватий, якого біс, бажаючи занапастити, кидав то в вогонь, то в воду, і багато інших прикладів. І Господь, зціляючи біснуватих, не визнавав біснування природною хворобою. Він прямо називав її винуватцями бісів і виганяв їх. Ці приклади через жорстокосердість і наше недоумство не торкають наші серця, але ми читаємо або чуємо про них і не зважаємо на це уваги. Одні думають, що це було колись і десь там, інші мають зухвальство в глибині серця сумніватися в правдивості прикладів із чужого життя, а деякі йдуть ще далі, невір'ям заперечують вірогідність Божественного Писання. А сьогодні вже недалекі приклади і наше власне життя дає нам відчути насильство, тиранство над нами і самого діавола, і синів противлення, тобто людей, які стали виконавцями злої волі діавола на землі. І нема молитви, щоб залити цю пожежу зла, нема духовної сили, щоб відвернути загибель, яка наближається. Невже усе це створила людина? Ні, можливості людини обмежені. І строк її життя 70, а від сили 80 років. Вона не встигає навіть усвідомити свого призначення на землі, як уже сходить у могилу. Немає у неї ні часу, ні сили, ні уяви посіяти стільки бід і зла, що вистачило на все людство.
Усе те мале зло, яке встигаємо скоїти ми, грішні люди, зводить докупи великий диригент сатана, той, хто сіє в нас мале. Він сіє мале, а вирощує його у велике. І це називається тайною беззаконня. Тайна беззаконня все більше набирає сили саме тому, що слабшає наш опір їй. У своєму спокушенні ми забуваємо Бога, забуваємо небо, забуваємо вічність. На ґрунті повного занурення людей і плотське життя розростається всепоглинаюча розпуста. Немовлята, зачаті в беззаконні, з'являються у світ хворими. Від народження, одержимі духом злоби, вони своїм лукавством часто перевершують дорослих. Підлітки в дурманних наркотах шукають особливих відчуттів, часто знаходячи в них смерть. Юнаки і дівчата, не знаючи самого поняття невинності і чистоти, занурюються у болото такої грязюки, про яку подумати страшно і соромно говорити. Наркотичний чад для багатьох стає єдиним реальним життям, і гуркіт бісівського галасу, що увірвався у будинки наші з телевізійних екранів, приголомшив і задурманив усіх від малого до дорослого, вдягнув людей у вир пекельної круговерті, поневілюючи наші душі насиллям. Людство, яке занемагає від тяжкого передчуття, не хоче зупинитися і задуматися, зрозуміти, що з ним відбувається. Діявольські сили полонили розум і серце тих, хто живе гріхом. Гріх зігнув і спотворив людину настільки, що вона перестала бачити Бога.
Вона не може випростатись і навіть не прагне, щоб розум її осяяло світло божественної істини, а темрява зникла. Дорогі браття і сестри, припадімо до Спасителя. Саме цим ми зможемо протистояти дияволу, і він втече від нас. Навчимося ж розуміти і берегти добро душі своєї. Будемо охороняти входи до своєї душі, навчимося бачити себе. Тільки в такий спосіб ми виявимо всі підступи діявола всередині нас і навколо нас. Помолимося ж, щоб Господь дав нам пильний розум, тверезу совість і відкрив наш духовний зір. Ніколи не будемо забувати про споконвічного ворога, який воює з родом людським. Пам'ятаймо, що сила злих духів міцна, а наша сила немічна. Смиренно припадімо з безсумнівною вірою до того, чия сила сильніша за діявольську. Господи, ім'я Твоє сила, підкріпи ж нас усіх, що знемагаємо і падаємо. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.